Бажаю здоров'я! Вітаю на каналі Інтер Техніка. Прийшло таке запитання, людина написала в коментарях, чим відрізняється Кентавр 404 SC від комплектації SDC. Все дуже просто. Буква D означає двохдискове зчеплення. От тому він і дорожчий, тому що в ньому встановлене двохдискове зчеплення, яке є більш зручним при обробці землі. Коротко по характеристикам. Це колісний універсально-пропашний трактор, номінальне тягове зусилля в нього 8, два незалежних гідронасоса, рульове керування гідравлічне. Двигун може встановлюватись КМ, але в даному екземплярі GM 490 на 40 кінських сил об'ємом 2540 кубічних сантиметрів. Це чотирьохциліндровий чотирьохтактний дизельний двигун з рідинним охолодженням. Маса всього міні-трактора 1750 кг. Гальмівна система у вигляді гальмівних барабанів. Є напівзалежний вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів на хвилину. Максимальне навантаження на навісний механізм становить 550 кг. Також є гідровиходи. Об'єм баку паливного 28 літрів. Розмір губи передньої 7,5 на 16, задньої 11,2 на 24. Оглянемо салон, адже це мінітрактор з кабіною. Бачимо, в нас кабіна з оглядом 360, є опалення від радіатора, також є вентилятор, народний кондиціонер, рычаги виведені на бік, що підвищує комфорт, немає регулювання керма, зате є регулювання сидіння.